Ранок починається з сирени. А тут у мене будильник, а тут своя пісня. Я сьогодні довго спала. Мені на 10-ту, вирішила поспати 8, 8 година.
Оце так люди, бачите, впираються, коли по правій стороні беруть ліву пусту, а потім отак влазять. От як доїхати? З самого ранку, з самого ранку роблять люди нерви. Я сама запізнююсь, а вони сунуться. Хочу перевірити, бо я щось задалеко в'їхала. І перед самим світлофором, там у нас так світлофор, і якби в різні сторони, так, через світлофор роз'їжджаються, вже не можна там змінювати взагалі пас. І сигналить мені зліва і показує: пусти мене. А я спочатку не зрозуміла, чому він сигналить, щось мені показує, а він показує, що пусти мене вперед. А я подивилась, кажу, ні. Кажу, молодець. Розумієте, скрізь егоїзм. Люди, давайте будемо людьми. Кожен тільки думає про себе. Тепер спокійно вже. У мене вже пауза, я вже поїла. Я поїла і так уже трішки ще 10 хвилин спокою. Зараз ще вип'ю кави. У нас запарка. Мій колега один прийшов. Наступний день. Вчора був дуже важкий день на роботі, дуже-дуже-дуже виснажилася я. Дуже втомилася і просто це... Я би хотіла розповісти трішки про роботу в цьому влозі трішки пізніше. Так, я зараз на роботі. Наступний день вже я поїла, пообідала, каву п'ю і горішки, тут трішки чорного шоколаду. Дуже важко. Я колись сказала, що розкажу ще про моменти роботи. Сьогодні вихідний. Все, <clears throat> можна розслабитись. Зробила собі налісників трішки. Я роблю трішки, бо Олег не їсть солодкого, я нагадаю. Тому я не егоїст. Просто він... Скільки я його просила, скільки я казала йому, може, давай для тебе, він не хоче просто, якщо що. Коротко кажучи, зробила чисто для себе пару штук. Виноградик, кавуся, медок, горішки. І небо.
І нарешті вихідний. Нарешті вихідний, відпочину. Звичайно, квартиру поприбирати все, як завжди. І зумба, сьогодні зумба. У нас кожен четвер зумба. Може, хтось проживає поруч? Нюрнберг-Фюрт. Запрошую.
Das denke ich auch von denen, die an uns vorbeilaufen, denke ich mir immer, die glauben, dass die
Ой, в мене ріжки трішки.
In dem Moment habe ich nicht so viel Zeit, weil ich muss da konzentrieren, weißt du, auf ihre Beine.
Ми вже потанцювали.
<laughs> Oh, Entschuldigung.
Добрий день. Друзі, хочу вам показати, є такий автомат тут. Я на роботі зараз. Можна поміняти копійки на шайни, так сказати, <laughs> на гроші. І мені дали ось таку велику паку. І це я зараз поміняю, отримаю чек і піду купувати фрукти. Але поки я розповідала, я не прочитала, там автомат не працює, тому треба повернутися мені до магазину і взяти нормальну готівку і піти і купити. Бо не змогла я зараз поміняти. Там кидаєш копійки і отримуєш квитанцію таку, чек. І тоді можна з цим чеком йти і робити закупи. Так, якщо решта, то дають тобі решту, якщо буде решта. Ось так. Але мені не вдалося, тому що там не працює зараз автомат. Я йду зараз. Я думаю, просто він наповнений, їм треба спорожнити його. Ось тому я йду назад до магазину, візьму гроші і піду купувати фрукти. Я йду знову, віддала копійки, взяла кошти, <laughs> взяла гроші, купюри. Що хочу сказати, але автомат це невигідно, тому що там багато бере за послуги. Я не пам'ятаю точно скільки, якщо наступним разом я буду, бо це не завжди я роблю, коли в нас є якісь копійки там в філіалі, то я скажу, скільки це. Це невигідно, але якщо у когось багато копійочок і хтось хоче поміняти, то це є такі автомати. Ось такий сьогодні у нас стіл. Це я казала, це все від магазину, так? Раз в тиждень ми купуємо фрукти. Як?
Sehr, sehr schön.
Ну. Хочу показати. Такий в мене сьогодні обідик.
Була колега одна. Я одразу після магазину думаю, зроблю зараз собі вже паузу, бо у нас дуже багато доставки і зараз буде багато роботи. Це вчора я робила котлетки такі з курячого філе, макарончики і помідорка. Прийшла сьогодні на роботу, подивіться, які у нас частування, такі бутербродики різні. Тут якісь такі цікаві. Сьогодні можна було обіду не брати. Друзі, нарешті я добралася знову до камери. Сьогодні неділя, вихідний. Я так, вибачайте, так по-домашньому. Зараз сиджу перед комп'ютером, буду робити наступний влог, монтувати. І я казала, що скажу кілька слів про роботу. Ось, але, знаєте, все не було як, і втомлена, і так далі. Вчора я працювала 24 серпня з 12 до 20 після обіду. Так як казала, дуже багато людей. До нас приходить дуже багато людей, дуже багато покупців. Тим більше зараз влітку, липень, серпень – це просто такі гарячі місяці. Дуже важко. І тому, звичайно, дуже втомлююсь. Вчора знову працювала і хочу сказати, я казала, скажу про чому важко. Мене питали не раз про роботу. Можливо, ще колись я пізніше зроблю ще окреме відео, може щось більш, більш детально. Я ще раз перепрошую, я навіть ніяк зовсім не прибрана, просто отак в халаті. Отже, атмосфера добра, всі колеги в порядку, все добре. Це мені подобається. Зараз у нас від деякого часу новий шеф, там всі щось його бояться, але шеф як шеф, завжди шеф є шеф, і я до цього, в принципі, спокійно відношуся. Але що не так? Що не так? Це, мабуть, не залежить від мене чи від моєї шеф, чи це ще вища політика магазину. Мало беруть працівників і багато роботи, так? Нехватка робочих рук. І коли сама часом, наприклад, в нас троє є одночасно на відділі, але той пішов приймати товар, того попросили заміни на касі, а то ще щось, якась відповідальність, якісь там питання. І виходить, що ти знову один, чи я, чи хтось інший, один на великому відділі. Дуже це важко, дуже багато товару.
Ще якось можна було б змиритися. Найважливіша проблема, про яку я казала в попередніх відео, це зіпсута кліматизація, що в тому році не було, що в цьому. Просто задихаєшся. Просто жарко, просто все лється, ти з людьми розмовляєш, піт лється, навіть покупці казали: Боже, у вас така задуха. Це дуже недобре. І коли вже температура 32-35, то це погано. І багато розказали і старому шефу, екс-шефу, який був, і зараз новий в нас приблизно 2 місяці, півтори. У нас новий. І в нас робочі, я показувала, є жилетки, які такі плащовка, скажімо так, народним язиком, і вони парять. Або ж я показувала, що ми ходимо в тенісках, і наклейки такі, назви магазину. Але новий шеф заборонив різноманітні футболки, тільки ця жилетка. І сказав, ніякі з понеділка, це тобто з завтрашнього дня, 26 серпня, я дивлюся, у мене <laughs> там дата. Заборонено, коли з коротким, тільки як футболка, так? Ніяких відкритих плечей. Я так зазвичай не ходила, я більшість так носила, але, наприклад, вчора я була, мені кажуть, а ти що, не бачила листа? Все, ти получиш штраф, отримаєш штраф. А я вчора прийшла отак на бретелечках. І зверху жилетка, і щоб мені було, ну, не так жарко. А потім кажуть, і додають, та ні, це з понеділка, з понеділка нововведення. Ось, проблема така. Жарко, душно зараз в літній період, не працює кліма. І наступне, мало людей, а багато роботи. Ось, можливо, детальніше потім я ще про саму роботу. Колись я ще зроблю окреме відео. Але ще так у двох словах, я думаю, всі розуміють, робота продавця, це в нас, консультанта-продавця, хто на залі, це постійно спілкування з людьми, постійно, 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 з великою кількістю. А покупці бувають дуже різноманітні і, звичайно, це дуже, це, як кажуть німці, macht mein Kopf kaputt. <laughs> Просто капут. Це просто дуже важко. Голова, і взагалі психіка не витримує часом. І прикладаєш зусиль, щоб отак спокійно, дійсно, втримати спокій, рівновагу і спокійно собі працювати. Це дуже важко. Ось так.
Але коли ще більше розповім. Зараз я закінчу на цьому це відео, таке, можливо, хаотичне, з кусочків з різних днів. Зрештою, так як і останнім часом були інші. Ось. І я закінчую це відео. Я дякую, що ви з нами. Вибачайте, що не так. І пишіть коментарі. Не забувайте, заходьте до нас і до наступних відео.